Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Термо Ультра. Дана комплектація є в наявності на складі. Це модель п'ятсот шістдесят сім, зовнішня сторона, дві цікавих полоски чорного кольору, сучасний дизайн та зовнішній колір хром, лиштва на даних дверях в рівень з полотном. Все естетично та гарно виглядає. Фурнітура на даних дверях квадратна чорного кольору, броненакладка нижня утоплена, що забезпечить додатковий захист від вибивання. Петлі на полотні три штуки підшипником. Підшипник забезпечить довговічність експлуатації та м'якість відкривання при користуванні. Ручка зручна та ергономічної форми з цинкового сплаву, яка забезпечить довговічність експлуатації. Внутрішня накладка на даних дверях, модель гладка, колір білий матовий гладкий. Фурнітура також чорного кольору. Для естетичного вигляду в даних дверях виконана опція термо, це двохколірна рама, тобто зсередини у вас білі двері і також коробка по периметру білого кольору в поєднанні з нержавіючим порогом.
Нержавіючий поріг знаходиться в захисній плівці. Після монтажу дверей плівка демонтується максимально простим та зручним чином.
Особливість даної комплектації Ультра – це максимально товсте полотно шириною сто п'ять міліметрів та наявність трьох контурів ущільнення на полотні, які забезпечать найкращу шумо- та теплоізоляцію та звукоізоляційний поріг сорок два децибели. Дані три контури вони знаходяться на полотні. Зверніть увагу, також на полотні присутній фірмовий шильд «Двері Булат», остерігайтесь від підробок. Ем де еф накладки з двох сторін мають товщину шістнадцять міліметрів. Металевий каркас полотна виготовлений зі сталі холоднокатаної один і два міліметра. Основний лист металу, який знаходиться за зовнішньою ем де еф накладкою, це також холоднокатана сталь один міліметр.
На полотні присутньо чотири ребра жорсткості, це три горизонтально, а також одно додане вертикальне ребро жорсткості. В області верхнього та нижнього замка присутні металеві кармани, які підвищують рівень зламостійкості саме замочних механізмів. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Торець полотна в даних дверях зашитий М Д Ф накладкою в колір внутрішньої накладки. Верхній замок в даній комплектації від турецького виробника Kale, модель двісті п'ятдесят сім. Замок сувального типу має чотири оберти та три ригелі по шістнадцять міліметрів. В комплекті до верхнього замка йде п'ять ключів. Нижній замок це також Kale, модель двісті п'ятдесят два, він циліндровий та має три оберти. Товщина ригелів по шістнадцять міліметрів. В поєднанні з турецьким циліндром з латуні з гарантією п'ять років. В комплекті до нижнього циліндрового механізму п'ять ключів. Фабрика Двері Булат рекомендує мінімум один раз на рік обслуговувати циліндровий механізм за допомогою В Д сорок. Це відбувається досить просто і дана дія продовжить термін експлуатації циліндрового механізму. В даній комплектації встановлений нічний засув від італійського виробника Securemme. Механізм максимально простий, ми з внутрішньої сторони закрились, з зовнішньої сторони доступу нема ніякого. На полотні присутні три антизрізи, які забезпечують додатковий захист в разі вирізання дверей з дверної коробки. Дверна коробка виготовлена з гнутого профілю шириною сто десять міліметрів та має утеплення з мінеральної вати. Дана коробка має шість ребер жорсткості в області анкерів. Це три з однієї сторони, три з іншої сторони. Коробка з внутрішньої сторони, вона зашита металом. В області верхнього та нижнього замка присутні додаткові металеві посилення. Загальна товщина металу на коробці один і два міліметри, але в області замків два і чотири. На верхньому замку товщина металу і два і чотири на нижньому замку. На коробці присутній регулятор притвора Made in Italy, який забезпечить можливість регулювання щільності закривання дверей до коробки. Лиштва в даній комплектації йде в рівень з полотном та прихованого монтажу. Зараз на відео можете переглянути, як відбувається монтаж. Відбувається це все максимально просто. І лиштва у вас знята. Таким самим чином вона назад встановлюється. На коробці присутній фірмовий шильд Двері Булат, на якому дублюється інформація, згідно якого Д С Т У виготовлені двері, термін служби даних дверей, а це двадцять років, серійний номер та дата виготовлення. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка Двері Булат. В даній упаковці знаходяться ключі від верхнього замка, від нижнього замка, заглушки, а також гарантійний талон.
Стосовно гарантійного талону у нас є детальний відеоогляд, як його правильно заповнювати. Ви можете переглянути цей огляд за посиланням в описі. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою, двері Булат. Дана ручка, вона комплектується окремим місцем. Тобто на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.